Доброго вам здоров'я, шановні! 23 жовтня апостола Якова, брата Господнього. На святого Якова, що його вшановують 23 жовтня, на нашій землі віддавна стежили за зміною погоди та природою. Цей день вважався особливим, адже Яків молодший, син святого Йосипа, був покровителем чоловічої праці. Якраз в цей день наші пращури, котрі знали толк у важкій роботі, влаштовували перевірку всього, що потрібно для сільськогосподарського ремесла. Чоловіки обов'язково оглядали вози і сани, ремонтували їх, щоб нічого не підвело під час тяжкої зими. Під покровом святого Якова зібрані останні плоди року, і селяни, прощаючись із полем, востаннє обробляли землю, удобрюючи її гноєм, курячим послідом або компостом. В народних прикметах наголошували, що така турбота повернеться добрим урожаєм наступного року. Може, тому в цей день на городах було особливо людно. Всі охочі допомагали одне одному, адже спільна праця приносила більше плоду. В цей день також збирали дрова на зиму, бо холод не за горами. Багато людей починали розтоплювати піч, а з деревини виготовляли тонкі скіпи, своєрідні лампадки, що освітлювали хатні приміщення. Звісно, для безпеки вогник ставили у відерце із водою, бо вогонь міг і нашкодити, якщо про нього не подбати як слід. Але не лише роботою був сповнений такий день. Люди вважали, що добре сьогодні погодувати птахів, і це буде благий знак. Все, що зроблено з добрим наміром, повернеться сторицею. Однак свято не було без обмежень. 23 жовтня не варто було позичати нічого, навіть у найближчих. А ще краще не починати нових справ, бо хто знає, чи щаститиме в них. Потрібно було остерігатися вогню, бо необережність могла призвести до біди. Діти також мали бути під наглядом, бо сірники та запальнички в їхніх руках завжди небезпека. Так святий Яків об'єднував всю громаду в трудових справах, у добрих вчинках, залишаючи теплі спогади про те, як важливо дбати про природу та одне про одного. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавинок із нашої української прадавньої народної мудрості.
Я розповім вам, що сьогодні треба зробити, обов'язково розкажу, що сьогодні не можна робити, які є перестороги на цей день. Тож, будь ласочка, обов'язково це відео додивіться до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, а ще діліться цим відео. Таким чином більше українців дізнаються про наші українські традиції. Я дякую Господові Богові, я дякую всім, хто наразі захищає Україну. Слава Україні! І я починаю. Ніхто точно не знає біографію святого Якова, та й не так вже й багато відомостей про його життя. Лише кілька згадок залишилося про його дії, коли він став вже апостолом. З канонічних текстів нам відомо, що Яків увірував у вчення Христа вже після розп'яття і воскресіння на третій день. У цей день не лише лагодили кінську упряж, а й виконували різні роботи – теслярські, столярські і різні по-домашньому роботи. Всі руки були зайняті, особливо молоді дівчата, які не встигли вийти заміж, сьогодні були при ділі. Вони ходили по хатах, спостерігаючи, чим займаються молоді хлопці. Якщо хлопець трудився, то це було добрим знаком. Такий чоловік, мовляв, і справді зможе дбати про родину. А якщо ж він спав, то дівчата знали, що від такого ледаря краще триматися подалі. На нього не варто сподіватися в шлюбі. Також у день Якова зазвичай вирушали в ліс за дровами. За старих часів вважали, що дрова, зібрані 23 жовтня, принесуть в хату тепло. Добробут принесуть і затишок буде в домі, бо з теплом завжди пов'язували щастя та комфорт. Тож, відправляючись до лісу, люди не лише працювали, а й дякували святому Якову за те, що він оберігає їхні домівки. Глибоко, дуже глибоко переплетені святі традиції з повсякденним життям наших пращурів, які знали ціну праці та важливість родинних зв'язків. Яків – святий, та ще його постать свята символізує відданість та працьовитість, які в нашому народі завжди цінувалися понад усе. Знахарі цими днями закінчували заготівлю коренів валер'яни. В народі її кликали мяун або котячий корінь, і причина на то була дуже відома. Адже но кіт тільки-но понюхає її, як одразу впадає в шалений танець, граючи немов божевільний, радіючи цьому чудодійному запаху. Ось так валеріана впливала на нервову систему не лише людей, але й тварин, викликаючи в них неймовірні емоції.
Знаючи, як діє ця рослина, старі аптекарі навіть використовували реакцію котів, щоб визначити якість препаратів з валеріани. Якщо кіт закружляв у веселому танці, значить, препарат був насправді справжнім. А вчені, досліджуючи диких котів, часто використовують валеріану і котячу м'яту, щоб привернути увагу цих лукавих створінь. А от щурі й миші, навпаки, тікають від валеріани, як від вогню, відчувають її присутність за милі, бо цей рослинний аромат відлякує їх. Цікаво, що непеталактон, речовина, що міститься в валеріані, не тільки відлякує щурів, а й відганяє комарів та тарганів. Виявляється, не тільки рослини здатні її виробляти, але й деякі комахи, наприклад, мурахи, що захищає їх від ворогів. За легендою, вперше валеріану знайшов святий Пантелеймон, добрий лікар, святий і збирач трав, котрий завжди допомагав стражденним. Одного разу, мандруючи лісами, він натрапив на магічне світіння рожевого кольору. Наблизившись, він побачив, як з-під землі струменить вода, що огортає рослину в приємну рожеву хмарку. Це була валеріана. І з того часу ця рослина стала улюбленою помічницею знахарів. Валеріана лікарська, що об'єднує близько 30 видів, виростає до 1,5 метра заввишки. Її кореневище коротке, з тонкими ниткоподібними корінцями. Стебло пряме, ребристе з супротивними листями. А квітки можуть бути від білого до фіолетового кольору. Рослина плодоносить дрібними сім'янками, а квітне лише з другого року життя. Заготівля коренів валеріани починається, коли вони буріють, з липня, а закінчується якраз в жовтні. В цей час рослина виглядає найкраще і її легко відрізнити від інших. Збираючи, важливо очищати коріння від землі та ретельно промивати холодною водою, але не тримати валеріани корені у воді занадто довго, щоб вони не втратили активних речовин. Після збору корені потрібно відв'ялювати на повітрі, а потім сушити при температурі не більше 40 градусів. В печі якраз саме воно підійде. Отак, завдяки старанним знахарям і добрим людям, валеріана стала важливою частиною нашого життя, допомагаючи нам заспокоїтися, зняти стрес і знайти внутрішній спокій. Вона знову і знову нагадує нам про зв'язок з природою та її безцінні дари. Що не можна робити 23 жовтня?
23 жовтня – День Якова, свято, коли вшановують Якова Молодшого, апостола від 70, двоюрідного брата Ісуса Христа. Кажуть, що в цей день треба завершити всі справи, адже якщо до Якова дрова на зиму не заготовити, то й не буде чого топити. Чоловікам особливо сьогодні слід стати до справи, бо Яків їх протегує. Господаркам же не треба викидати сьогодні залишки їжі. Вважається, що цю їжу потрібно винести в поле і спостерігати за птахами. Якщо ті швидко взялися за частування, то рік обіцяє бути щедрим. Не варто в цей день виконувати за когось його роботу, адже удачу від себе відведеш, як казали старші. А ще давати гроші в борг – велика помилка, бо це може призвести до збіднішення. Сваритися на Якова не годиться, особливо з рідними. Якщо ж конфлікт все-таки стався, треба швидко помиритися і промовити: «Яків великий сваритися не велить». Це дозволить відвести гнів святого. Підліткам сьогодні суворо заборонено лінуватися в навчанні. Треба уважно слухати все, що розповідає вчитель, все, що можна почути сьогодні на лекціях, воно все буде дуже добре запам'ятовуватися. А той, хто не послухається цієї перестороги, той буде дуже нещасливий. Ну і звісно, як було вже сказано, суворо заборонено сьогодні лінуватися чоловікам. Сьогодні дівчата мають придивлятися дуже добре до хлопців навкруги, якщо вони ще не засватані, якщо не виходять заміж цього року, а вже покрова ж відбулася в нас з вами. Тому в наших предків якраз зараз був такий самий активний період, коли вони справляли весілля. Але ті, що були помолодші або не були засватані в цьому році, придивлялися активно до хлопців-сусідів. Чи, може, серед них є якийсь підходящий хлопець, який може стати чоловіком. І сьогодні хлопцям не можна було лінуватися, бо саме по сьогоднішньому дню, по їхній поведінці, дівчата визначали для себе, чи підходящий для них хлопець. Наші предки мали свої прикмети і про погоду. Якщо 23 жовтня раптом пішов рясний снігопад, то зима буде м'якою, а літо буде врожайним. Якщо ж хмари забарвлюються в жовтий чи червоний колір, то треба чекати на погіршення погоди. А якщо посипав град, то до зими залишилося менше 2 тижнів.
В нашому народі сміття завжди мало особливу, майже містичну силу. Кажуть, не можна було сьогодні виносити сміття з хати, особливо після заходу сонця, бо це могло накликати на родину різні неприємності. Ще сьогодні всякі нехороші люди, можливо, вони не усвідомлюючи це робили, але тим не менш, сьогодні люди, в яких щось не ладилося, могли підкласти або підсипати своє сміття сусідям і тим самим передати на них якісь неприємності, негаразди, те, що їх самих бентежить, те, що їх турбує. Таким чином, ці всі негаразди переходили сусідям. Тож сьогодні треба уважно дивитися, чи вам не підкинули чогось у під'їзді. Знаєте, буває таке, що люди не хочуть виносити сміття, просто ставлять його за поріг, і воно в під'їзді стоїть, в парадному стоїть. То сьогодні це дуже поганий день для того, щоб на таке дивитися і щоб таке відбувалося. Якщо ви це побачите, ні в якому разі не чіпайте, а просто перехрестіться і прочитайте про себе «Отче наш», і, в принципі, має все це біду відвести. З іншого боку, якщо ви самі хочете позбутися від неприємностей, ви можете самі це зробити, але зважайте на те, що якщо ви комусь підкласте щось ваше, ваше сміття саме в цей день, то за це доведеться дуже дорого платити потім, пізніше. Це вже така чорна магія трішечки, тому краще цього не робити, якщо ви турбуєтеся про чистоту власної душі, власної долі. І взагалі, для того, щоб уникнути сьогодні лихого ока, сміття можна було виносити лише в світлу частину доби. Ну і те, краще цього було насправді не робити, краще відкласти цю потрібну, важливу справу, але на інший день. Сьогодні не можна ні на кого чхати. Взагалі старайтеся чхати десь наодинці, якщо у вас вже якась недуга така, бо із чханням сьогодні можна передати комусь свої неприємності і хвороби. Ну, з приводу хвороб і так зрозуміло це, через те, що це просто мікроорганізми якісь ви можете передати іншим людям, але насправді це більш давня традиція, ніж ми можемо собі уявити. В нас прийнято в нашому українському народі казати на здоров'я або будь здоровий, якщо хтось чхне, і це ж не просто побажання, ця фраза – це свого роду оберіг, і він саме захищає від хвороб, які можуть передатися разом із чханням. І цей забобон, очевидно, має дуже давнє коріння, бо про нього згадують навіть в проповідях давніх святих.
Недармо кажуть, що наші предки знали, як захистити себе від лихого. І ця традиція, як показує практика, і досі живе в українському суспільстві. Люди продовжують вірити в силу слів і обрядів, бо саме через них передається енергія, позитивна чи негативна. Тож не дивно, що побажання здоров'я лунає з уст кожного, хто хоче підтримати своїх близьких у важку хвилину. В сучасному світі, хоч багато звичаїв забуті, важливо пам'ятати про працьовитість, дружбу та взаємоповагу. Яків Святий нагадує нам, як важливо завершувати розпочаті справи і дбати про близьких. Тож не забудьте сьогодні зібратися з родиною, поговорити про плани на зиму, а може і випекти пироги з яблуками, адже це символ тепла і затишку в домі. 23 жовтня, звісно, ми маємо іменинників. В цей день є люди, у яких сьогодні День Ангела. Можете їх привітати, і це люди з наступними іменами: Володимир, Вольдемар, Єлисей, Гнат, Максим, Микола, Олександр, Еміль, Яків, Єфросинія та Омелян. До речі, останнім часом щось ім'я Омелян стає все більш популярним. Я зустрічаю його доволі часто. І що воно означає? Ім'я Омелян має глибоке коріння в українській культурі та історії. Воно походить від грецького імені, що означає суперник або ревний. Люди з цим ім'ям часто характеризуються як сильні, рішучі та цілеспрямовані особистості. Вони мають природну здатність до лідерства і часто стають натхненниками для оточуючих. Омеляни зазвичай відзначаються високим рівнем інтелекту та аналітичного мислення. Це дозволяє їм досягати успіху в різних сферах життя. Їхня відданість і наполегливість допомагають долати будь-які труднощі на шляху до мети. Ось такий сьогодні день, дуже цікавий, шановні глядачі. Дуже багато дійсно нового ми дізналися про цей день. Шкода, що життя цього брата Господнього Якова, воно таке, ну, не наповнене якимись деталями, про які було б цікаво поговорити, але якщо цю людину згадують в календарі православному, то значить є за що. Я в це абсолютно чітко і свято вірю. І сподіваюся, що перестороги наших предків вам допоможуть прожити цей день благополучно. І, до речі, <laughs> часто мене запитують в коментарях, коли ж можна працювати, якщо майже щодня не можна працювати. От, будь ласка, сьогоднішній день якраз створений для того, щоб як слід попрацювати. І, в першу чергу, працювати мають чоловіки. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Та завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. До зустрічі завтра, будьте здорові, слава Україні!